Так, ну що, друзі, вітаємо. Щойно складали іспит. До речі, на машині автошколи. Сьогодні у нас 27 -е, вівторок і сьогодні було близько десятка талонів, да? Да. А, але з самого ранку котрий? 7.50. 7.50. Прийшла чергу зранку, не займала. Вам лайфхані Якщо затяжні тривоги або 100%. да, або можливо ще щось. То приходите і просто чекаєте. І було 10 талонів приблизно на машину да, автошколи. автошколи і до талонів до 15, Може трошки більше і в мене ще одна учениця. Теж сьогодні ми відразу поїхали десь о восьмій чимось. Теж взяли талон. Тож складали іспит. Інспектор Самченко, Олександр, гарно достойно приймав, питань немає. Пита команди давав чітко. Ми дев'ятий маршрут повністю проїхали і повернулися назад. 26 чи 27 хвилин. Ми їхали, накосячили трішки з крайнім правим положенням. І в кінці щось да, з показчиком, да. бо вже я на радостях, якщо все, да, що все гарно. Да. Коротше, якось так. Ну що, побажання? Побажання вчиться. У Вас все вийде. Звертайтеся до антоінструктора Романа в школу майстер. Я не з їхньої школи. Я знайшла Романа по Тіктоку, навчалася по його відео, виконувала всі рекомендації. Зауважте, виконуйте те, що вам говорить інструктор. Якщо сказав поки право, вправо, включайте блядь, вправо і не думайте, не крутить бігуді як я. Тому що перед диспетом я їздила з Романом, тупьош був конкретний. Дуже хвилювалася, але коли сидить автоінструктор поруч і спе здається набагато набагато легше, тому що є підтримка, ви більш впевнені в морально, собі особливо. і морально впевнені. Коли на тебе інструктор зиркає, ти вже цей погляд ловиш не тільки заднім боковим. Я не розумію, ти тілом цей погляд ловиш. що Ти щось робиш не так. Ти швидко переключаєшся. Отже, всім бажаю успіхів. Шкоди майстер бажаю процвітання. І щоб і не закривали. І щоб її не закривали. Ні, таких не потрібно закривати. Таких <с. треба тримати на ринку. По одній простій причині, що ви відноситесь людям до людей, що ви їх навчаєте дійсно навчаєте не просто так, не за всі гроші світу. І навіть подають авто на іспит. Так. Як не всі школи подають, навіть да, да до речі, це вже це вже буде прямо такий супер-супер. Я не знаю така пропозиція. Як автомобіль автошколи. Да. Нас витісняють, але сьогодні нам вдалося впіймати пару талонів, тому ми будемо складно. Один я тут на машині автошколи. Да. Все, ФЦЦІ, немає нікого. Всі знають автоінструктора Романа в сервісному центрі. Діти і здавайте так. з ним. Вчіться mm. з ним. Але взагалі всі автоінструктори, автошколи, майстер, дивлячись відосіки, всі розуміють, що всі хороші, що з першої спробу. У мене сьогодні друга спроба. Попередньо була машина сервісного центру, інспектор був Дмитришин. Краще не попадайте на нього, йдіть з Романом, шукайте машину. Шукайте, буде талончик, знайдете. Якщо ваш день, все вдасться. Як сказав інструктор Роман, все на удачу. Сьогодні моя удача, да, сьогодні да, мій да, день. Да, да. Взяти талон, да. а, і в мене і заняття тупіть, не було. Будьте просто не туда. І ми тут, і ми склали, і нам Пощуття. дечому пощастило, але... Угу. То гарно загалом чисто цього... чіткі рекомендації На, на іспиті було круто, мені сподобалось. Я вам вдячна. Я майже не хвилювався. Що серйозно? <laughs> да, да. Боже, я вам вдячна. Все, вдячна. Всім гарного дня. Да.